Маринич, дев'яносто шостий. Міранда Санчес Карло. Зараз момент для Десни, удар і гол! Вдається забити Десни. Швидкий м'яч вже на перших хвилинах. На першій хвилині вдається оформити Іван. Сергій Костушевич зараз забиває. Ось така швидка. Неодноразово грали в чемпіонаті Києва. Зараз момент і гол! Забиває Олег Миронов. Олег Миронов відзначається вже на другій хвилині після передачі з кута нашого поєдинку. Вже два голи на дві команди. І, власне, для АГРОМАТу це також перша можливість. Звичайно, що є певний мандраж. Так, досвідчені гравці, так, досвідчені виконавці, але при цьому супер можливість на дубль. Зараз знову Анцебор. Анцебор пробиває, Віталій Денюшкін рятує. Ох, тут зараз Олег Миронов. Можна реалізовувати, то у чемпіонаті України першої ліги такі моменти можуть бути. Ну, також, звичайно, що передача Концеба, Концеба пробиває в дальній кут. Який момент. Павло Концеба зараз. Тому е, така історія. Байсер заграється, Байсер зараз момент, удар! Яка можливість для Десни. Байсер зараз о, дещо самовпевнено. Ігоря Борсука, але... І удар здалеку. Гол! Олег Миронов оформлює дубль. Неймовірний гол від лідера атак АГРОМАТу. Олег Миронов забиває другий гол своєї команди. І зараз з правого флангу Борсук. Савенко пробиває Руслан під поперечину. Під поперечину удар від сьомого номера АГРОМАТу. Ну, власне, один з найтитулованіших футболістів цієї команди. Руслан Савенко. Ну. Чебиряк передачу віддає. Спину Борсук з льоту. О, який удар! Савенко, Савенко, гострий кут, передачу віддає. І зараз порожні ворота. Гол! Сергій Чебиряк забиває три один. три один стає рахунок. Сергій Чебиряк зараз відзначається дуже важливим голом для своєї команди на швидкості. На швидкості зараз все зробив дев'ятнадцятий номер АГРОМАТу. Сергій. Підтримка адміністрації, фінансовий директор компанії Олександр Чернишин. І зараз момент добивання стійка. Стійка, Іван Разумний зараз був близький до голу. Атакувати правим флангом. Удар Анцебора, Дєжки перед собою і знову на відбій. Обороняється АГРОМАТ. Передача, Анцебор з льоту спіймав цей м'яч. Класний удар від Андрія і з лівого флангу аут для Десни. Удар здалеку Данилів. Приймає на себе цей постріл Олег Миронов.
Денюшкін, Андрій Борсук, класно зараз Віталій на замасі. Удар в дальній кут для команди. Зараз подача, Денюшкін тримало Віталія, тримало удар, добивання порожні ворота. І реальність, друзі, це наш футзал український. Атака лівим флангом зараз для Десни-BELINTECH. Простріл, момент, пролітає повз м'яч на цей розіграш. Анцебор залишається, пробиває низом, Денюшкін перед собою, Данилів. Грає ліворуч, Чепурнюк під праву ногу, удар заблокований. Передача ліворуч, шанс для Десни-BELINTECH. Передача Чепурнюк, Маринич з правої, незручно Андрію. Незручно було зараз. АГРОМАТ сьогодні перемагає. АГРОМАТ сьогодні перемагає в матчі першої ліги чемпіонату України. АГРОМАТу для болівальників, АГРОМАТу для великої футбольної родини АГРОМАТ.